Всім хай! Тож, дане відео у нас сьогодні буде про оцей віничок. В мене просили в коментарях зробити огляд даного віничка, яким я струхую бджіл. Що я можу про нього розповісти? Це звичайний, як він називається правильно, пензель для побілки, для відбілювання. Купуємо такий віничок ми в звичайному господарчому магазині. Він коштує дешево. З чого він зроблений? Це, як пишуть, з рогози він зроблений, із натурального волокна, це не штучний віничок. Раніше ми використовували дуже багато варіантів, перепробували. Це і спеціальні пасічницькі щіточки на один ряд, на два ряди, і натуральні, і штучні. Навіть такий самий був у нас варіант, але зі штучного цього волокна. І не знаю, як він правильно називається. Також на початку нашого бджільництва ми використовували якось і з полину робили такі саморобні вінички, струхували. Але все це не подобається. Нам це все якось не так було. Також використовували і пір'я. Все воно не подобається, все воно якось не заходило. А саме цей віничок, він дуже, дуже зручний, він м'який, як ви бачите, він м'якенький. Взагалі вони не агресують на даний віничок, він м'якенький, він їм не шкодить. Зараз я покажу, як він працює, струшу для наглядного прикладу рамочку. Яку-небудь беремо. Так, в нас на дворі наближається гроза, то бджілки можуть зараз трошки на мене злюкатись, але все ж таки я вам покажу. Ось так беремо рамочку, струшуємо і залишки бджіл таким віничком. Дуже зручно, він м'якенький, бджілкам не шкодить, жодна бджолка не Жодна жолка не, бачите, не агресує. Тож таким чином відбувається струшування. Під час качки ми беремо з собою два таких пензля, дві такі кісточки. І десь через вуликів 10 я один кладу у воду з оцтом, залишаю, щоб від запаху бджіл іншої сім'ї прибирати. І оці кінчики можуть від меду залипати, то залишаю, поки іншим користуюсь. І так далі вже по накатаній змінюю дані щіточки, то дуже зручно. Рекомендую даний варіант. Все, всім дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.